На дверях у Шкодах є контрольна лампочка центрального замка. Те, що ключ один, наприклад, і сигналізації немає. Це не обозначає, що її нема. Даний автомобіль обладнаний центральним замком. То я скажу так, мигає це автомобіль закритий на центральному замку. Ми відчиняємо автомобіль, воно вимикається. Відкрили. Спрацьовує паливний насос. Зачиняємо двері, нам потрібно зачинити. Тут звертайте особливу увагу. Коли ви автомобіль зачиняєте і у вас лампочка мигає, отак миг, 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 і починає далі мигати у циклічному режимі. Це вказує на те, що у вас сигналізація працює правильно. Коли у вас отут при установці на центральний замок лампочка буде горіти тридцять секунд рівним світлом, це вказує на те, що сигналізація на автомобілі несправна, сирена, оця, звуковий сповіщувач, то вона коштує, ну, в свій час стояла вона двісті доларів сама сирена. Такі ось звукові сповіщувачі стоять на автомобілі SKODA, Volkswagen, Audi. Термін його гарантії або експлуатації, вони працюють п'ять-вісім років. По сервісній книжці написано, один раз в п'ять років ви повинні звернутися на сервісний центр для його заміни. Стоїть він, ну, двісті доларів новий. Отак. Вони виходять з ладу із-за того, що такі ось акумулятори в них стоять, вони витікають і роз'їдають плату. Вон видно, з нього щолоч полізла. Він роз'їдає плату отаку в ньому. І тоді сирена не працює. Сигналізація не буде у вас працювати ні при установці на Захист або на охорону. Ну так, бачите, витік, плату роз'їв. Плата негодна. А якщо цей акумулятор з неї випаять, воно працюватиме, ця сирена у вас до кінця днів автомобіля. Оцей акумулятор повинний для того там стояти, коли хтось, коли машина стоїть на охрані, хтось відключає акумулятор, то сигналізація все одно буде спрацьовувати за счет цього акумулятора. Автомобіль відкриваємо вікно, беремо ключі, зачиняємо автомобіль. Сигналізація спрацювала. Через п'ятнадцять секунд в салоні спрацьовують датчики е, свободного положення в салоні. Про те, що в салоні нікого нема. Навіть як автомобіль закрився на центральному замку, перевіряємо, чи працює сирена. Якщо сирена не працюватиме, то ви на двісті доларів залетіли. Отак, беремо руку і засовуємо. Авто спрацювало, сирена працює. Відключаємо. Сирена працює. В цьому автомобілі, автомобілі в сирені вирізаний акумулятор. Акумулятора в сирені нема, бо він через вісім років тече, роз'їдає плату, сирена не працює, помилку валить. Сирена стоїть двісті доларів. Тому акумулятор було з нього випаяно, сирену з-під крила перенесено під локер туди до блока управління двигуном, ну, щоб автомобіль надалі працював нормально. Тобто сирена буде працювати до кінця років автомобіля. Буде автомобіль їздити сорок років, сорок років буде працювати сирена. Не потрібно вам буде її купувати. Сирену цю ставити десь в другому місці. Ну, тобто так.